Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри! І навіть коли жінки-мироносиці вже почули звістку про Христове Воскресіння, все одно страх не залишає їх. Вони лишаються слабкими людьми, вони налякані переслідуваннями синагоги, вони розчаровані тим, що не сталося ніякого дива, і так шанований ними вчитель помер, просто помер, як і всі інші люди. Вони були в цьому впевнені. І тим не менше, саме вони, так само, як і таємні учні Спасителя Йосиф і Никодим, виявляються за цих умов вірними. Вони мусили пережити ці випробування, мусили пережити глибоке, неймовірне глибоке розчарування, страх, ворожість оточення, обмови, щоб, загартувавшись у цих умовах, вийти звідти сильнішими, вийти переможцями. Бо саме тоді прийшла до них перемога над смертю, коли вони, самотужки, долаючи свій звичайний людський страх, воліли лишитися в меншості, а не бути з Юдою, з переслідувачами, з тими, хто кинувся від захоплених юрм, які вітали Спасителя під час його тріумфального входу в Єрусалим кілька днів тому до його ворогів, до фарисеїв, садукеїв, до римської адміністрації. Як потрібен нам сьогодні цей приклад? Потрібен, коли і ми переживаємо свою ніч розчарування і зневіри, коли переживаємо раптом у ці святкові дні, коли ніби мали б ми вже готуватися інтенсивно до 20-ліття відновлення української держави, оцю хмару окупаційних прапорів довкола, переживаємо демонстрацію сили представників руського міра, які намагаються під церковною завісою творити свій новий посткомуністичний імперський простір.
Саме в цей час і виявляється справжня мужність людини, мужність бути вірним, вірним Христові, а отже вірним своєму народові, своїй традиції, вірним пам'яті тих воїнів, яких ми сьогодні вшановуємо. Бо вшановуємо ми в цей день не тих, хто здобував формальну перемогу, а тих, хто, гинучи, лишався вірним. Вшановуємо всіх жертв найстрашнішої з воєн, яка була викликана союзом двох соціалістичних держав – націонал-соціалістичної Німеччини і комуністичної Росії, які, підписавши 23 серпня 1939 року пакт, який називаємо Молотов-Ріббентроп, і започаткували цю страшну Другу світову війну. Її герої – це не ті, хто сидів у штабах і спрямовував мільйони людей на загибель. Це наші з вами земляки, ті, хто, зціпивши зуби, залишений владою, витримував жахливе животіння на окупованій території, не кидав своїх дітей, лишався в своїх домах. Тих, хто ішов із зброєю в руках у волинські ліси і на карпатські полонини, щоб коли не годна захистити їх жодна інша армія, самим захищати себе від ворогів, і одних, і інших. І боротися тоді, коли вже, здавалося б, безнадійність цієї боротьби стала очевидною для всіх. Боротися навіть коли б лишався останній схрон. Ми молимося сьогодні за спокій душ всіх тих, хто дав нам взірець вірності. І, мабуть, дуже закономірно, що ця молитовна хвилина спогаду про їхню пам'ять припадає на день, коли ми вшановуємо слабких жінок-мироносиць, які виявили раптову силу духу, показавши приклад апостолам. І не вони, не ті, хто були близькі до Христа, оточував Його, а саме вони, жінки-мироносиці, як заслугу за свою вірність, що долає розчарування і страх, першими почули вістку про Воскресіння, найрадіснішу вістку в історії людства, яку вони принесли вже апостолам, а апостольська церква сповіщає усім нам, усьому світові, всім довкола нас. І ця вістка про Христове Воскресіння переплітається не із прославленням слабкості, ні. Вона показує, як слабкість перед Богом долає людський страх, як Божий страх стає потужнішим за Острах перед людськими підступами, перед переслідуваннями влади, перед думкою більшості. Ніколи християнська церква не була церквою більшості. Ніколи не була вона церквою сильних світу цього, хоч вони і намагалися постійно, скільки існує церква, такою її зробити. Вона завжди лишається церквою Христа, який проголошував: «Царство моє не від світу цього», а потім говорив: «Я переміг світ». Хай же ця перемога над логікою цього світу, жінок-мироносиць, надихає і нас у ці неприємні, похмурі хвилини, коли довкола, здається, розіграється театр абсурду із цими червоними прапорами, із цим поверненням до давніх міфів минулого і намаганням показати винуватців війни рятівниками людства. І хай Господь допоможе нам пізнати радість перебування у меншості, в тій меншості, яка стає закваскою, що квасить ціле тісто. Амінь. Христос воскрес!